РУМТУДУ. Як додавати двері, вікна та арки. Для цього нам потрібно перейти в режим два D або три D і в каталозі обрати категорію будівництва. Для того, щоб додати якийсь об'єкт, нам потрібно затиснути ліву кнопку миші і перетягнути його в потрібне нам місце. Двері та арки додаються аналогічно вікнам. Для того, щоб змінювати розміри, нам потрібно клікнути на елемент. І тут є у нас два варіанти. Перший: ми можемо змінювати розміри за допомогою точок, затискаючи ліву кнопку миші і перетягуючи, змінюючи таким чином ширину об'єкта. Або ж в правій частині екрану ми можемо вказувати розміри або змінювати їх за допомогою стрілок. В режимі два D найкраще змінювати ширину та глибину об'єкта. Для того, щоб переміщувати наш об'єкт, ми можемо використовувати ліву кнопку миші, затискаючи і перетягуючи об'єкт, або використати кнопки на нашій клавіатурі A та D, або стрілки вліво та вправо, для того, щоб переміщувати наш об'єкт ліворуч та праворуч. Висоту наглядно можна змінювати в режимі три D. Обираємо наш об'єкт, він підсвічується, і тепер ми можемо змінити висоту об'єкта, вказавши свої значення або використавши стрілки. Також ми можемо регулювати висоту об'єкта відносно підлоги. Клікаємо лівою кнопкою миші, затискаємо її і перетягуємо. Також маніпулювати цим параметром ми можемо в правій частині екрану. Глибина вікон, дверей або арок налаштовується автоматично відповідно до товщини стін. Якщо ми перетягнемо наш об'єкт, то його глибина зміниться відповідно до ширини стін. Однак ми можемо маніпулювати цим параметром і власноруч.